У Полтаві відбулися фінальні змагання між учнями восьми міських шкіл у рамках проєкту «Я можу врятувати життя». Школярі змагалися в умінні надавати першу домедичну допомогу, якого навчилися протягом останнього тижня. Цей проєкт здійснює Український фонд «Здоров'я» під патронатом дружини президента України Марини Порошенко. До Полтави завітав голова фонду Володимир Дудка, який відзначив неабияку активність юних полтавців.
З дуже великим ентузіазмом ставляться молоді люди. Дуже багато питань. Інструктори сказали, що просто буквально горять очі у молоді, задають питання з великим інтересом, з цікавістю сприймають. А це є свідченням саме того, що ці знання не пропадуть дарма.
Завдання проєкту – поширення життєво необхідних знань про основи надання домедичної допомоги, створення серед громадян України ресурсу осіб, навчених рятувати життя. Важливість такого проєкту відзначає і губернатор Валерій Головко.
Сьогодні діти роблять ті справи, які сьогодні не кожен дорослий зробить. Це і штучне, так, в рамках цього проєкту, і штучне дихання, да, там, і зупинка крові, ну, все, що пов'язане з врятуванням життя. Тому мені сьогодні приємно бути на цих заходах. Я з боку так, області буду підтримувати всі проєкти, які пов'язані сьогодні з простою, звичайною нормою життя «Допоможи ближньому».
Завітав на фінальні змагання міський голова Олександр Мамай. Він певен, діти – майбутнє України, а тому вони потребують особливої підтримки.
Наше з вами завдання сьогодні залучити дітей не принципово, чи це сьогодні «Врятуй життя ближньому», чи завтра це спорт, чи післязавтра це якесь кенгуру, чи це математика, чи фізика. Наше принципове завдання, щоб діти змагалися в гарних видах, і щоб, не доведи Господь, вони не були на вулиці.
А діти, які займалися підготовкою до змагань, навчилися різного – теорії та, головне, практики з надання домедичної допомоги. Тут і проведення серцево-судинної реанімації, і очищення верхніх дихальних шляхів, і зупинка кровотечі. Школярі охоче беруть у цьому участь та розуміють усю відповідальність перед суспільством.
Мені це дуже подобається, це дуже допоможе мені надалі в житті. Мені дуже зацікавило це, тому що, наприклад, раніше цього не вміла робити, зараз я вмію.
Зовсім не складно, все зовсім легко і просто об'ясняли нам. Навчився робити непрямий масаж серця, штучне дихання. В такої ситуації в країні, звісно, це потрібно робити, тому що ніхто не знає, що буде далі.
Навчитися цій справі зовсім не складно, говорять інструктори. Головне – практика.
Нужна практика, то есть вы прослушали курс теории, потом сделали это руками один раз, сделали руками второй раз, и на третий раз уже будет легче.
У напруженій боротьбі перемогу здобули, так би мовити, господарі майданчика – учні 17-ї гімназії. Вони отримали право на участь у всеукраїнському етапі змагань, які планують провести у Києві у травні цього року. Усі учасники отримали дипломи та цінні подарунки. Олександр Мамай особисто вирішив заохотити усіх учасників. Незабаром усі вони відвідують Київ з екскурсією та поспілкуються з натхненницею фонду Мариною Порошенко.